Доброго та мирного дня! Напередодні свят кожна господиня планує, що ж вона поставить на стіл. І я знаю точно, що на моєму святковому столі буде саме цей салат. Приваблює мене в ньому насамперед те, що він без майонезу, а готуємо ми його із заправкою, яка содержить гірчицю в зернах, соєвий соус, олію та зелень. А що ж нам потрібно саме для самого салату? Нам потрібне копчене стегно куряче, сир твердий, сухарики, 100 грамів помидорів чері і 100 грамів огірка. Ось і все. Отакий невеличкий зовсім асортимент. Беремо окорочок і треба нам його нарізати соломкою, але насамперед ми знімемо з нього шкіру. Спочатку відділяю від кісточки, а потім нарізаю. На блюдо ви можете порізати чи то порвати зелені, такої, як можна, дуже гарно підійде сюди салат айсберг. У мене кучерявий салат. На блюдо нарвали, наклали, а потім розкладаємо курятину. Копчену курятину. З копченою курятиною дуже він смачний, цей салат. І відразу викладаємо. А тепер нарізаємо кубиком 100 грамів сиру. З кубиком не мільчимо. Такий крупненький. Приблизно ось такого розміру. Сир беремо смачненький. У мене він такий масткий, гарний, жирненький, 50% жирності. І викладаємо його отак хаотично на м'ясо. Огірочок нарізаємо соломкою. Помидорчики ріжемо половинками або четвертинками. Кому як подобається. Можна і так, можна залишити половиночки. Огірок розкладаємо зверху на сир. І помидори викладаємо зверху на огірки. Теж хаотично.
Наш салатик уже має красивий вигляд, і тепер ми займемося заправкою. Для цього ми беремо трішки соли та цукру, додаємо столову ложку гірчиці, я чайну з великою гіркою беру, <laughs> отак, соєвого соусу ложку, а також олії. Обов'язково беремо олію нерафіновану, теж столову ложку. Все це гарно перемішуємо, а також вичавлюємо приблизно чайну ложку лимонного соку. Все це обов'язково куштуємо, щоб було за нашим смаком. Якщо комусь не достає чи то соли, чи то цукру, чи то кислоти, то обов'язково додаємо. Як на мій смак, то соус дуже-дуже смачний. Можна додати трішечки меду. А також дрібненько ріжемо, додаємо зелені. Я додаю кріп та цибульку зелену. Так. Соус наш готовий. І все, ми на завершальному етапі. Посипаємо наш салатик сухариками. Я робила сухарики сама. Мені подобаються, коли вони отакі крупненькі, квадратненькі. І отак викладаємо небагато, не більше 100 грамів сухариків. Порізала білий хліб пшеничний на 10 хвилинок до духовки, яка розігріта на 200 градусів, і все. Добавила улюблені свої приправи, прованські трави. І сухарики готові. А тепер наш салат поливаємо заправкою. І ось погляньте, якого салатика ми з вами приготували. Легкий в приготуванні та дуже смачний та ситний в споживанні. Отакий гарний салат. Колись я його знайшла під назвою Баварський салат. Але я не впевнена, що це є його назва. Тому що коли зараз дивлюся баварські салати в інтернеті, то це зовсім не мій салат. Погодьтеся, що він ще й дуже-дуже красивий. І буде виглядати гарно на святковому столі. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами святкових салатів. Буду дуже-дуже вам вдячна.